Да? Тобто стартова ціна на працю. І друге – це договірне регулювання. Договірне регулювання, коли на кожному підприємстві укладається колективний договір, профспілка і роботодавець ведуть перемовини, знаючи, які економічні результати підприємства, які прибутки, доходи має власник, і як цей прибуток може бути використаний як на подальший розвиток виробництва, інвестиції в розвиток, і друге, як матеріально забезпечити робітників, щоб вони задовольняли свої життєві потреби, щоб працювали продуктивно, були кваліфіковані, професійно підготовленими.
Ну, для цього ще як мінімум потрібно, щоб на кожному підприємстві була реально діюча профспілка.
Це так. На жаль, ми можемо констатувати, що на деякі компанії, особливо транснаціональні, які приходять в Україну, вважають, що там має бути безпрофспілкове середовище. Ашан, да, Меша, Кешмері і інші, які приходять в профспілкове середовище.
Угу, метро.
Тому ми консолідуємося в рамках і міжнародного профспілкового руху, тому що на материнських структурах профспілки є, створюються ради профспілок транснаціональних компаній, які укладають глобальний договір. І цей глобальний договір відносно стандартів оплати, умов оплати праці має поширитися і на дочірні підприємства. І нам інколи доводиться закликати в цій частині, звертатися до посольств, до представництв тут в Україні для того, щоб вести діалог з представниками власника на українських дочірніх компаній, для того, щоб, перше, вони не мають права перешкоджати створенню професійних спілок. Це законне право визнано у всьому світі. Право працівників на об'єднання своєї професійної організації. І друге право, основоположне, право на ведення колективних переговорів, теж визнано в світі всьому. Тому ігнорувати тут в Україні загальні права людини, які чітко визначені і в пактах Міжнародної організації праці, і в конвенціях Міжнародної організації, яка от в Женеві вже відкрився міжнародна конференція, щорічно відбувається, нікому не дано. Тобто потрібно поважати права і країни, і...
Але з іншого боку, я вас розумію, потрібно поважати права, коли є дефіцит, скажімо, робочої сили, тоді поважати права простіше. А коли у нас, на жаль, дефіцит роботи, і в нас, от якщо дивитися по рекрутингових агенціях, які працюють там через інтернет і все інше, то цієї весни на одне робоче місце припадало 17 людей, які шукали цю роботу.
Так, згоден.
Да, там.
Да, в різних регіонах навіть більше є, навіть і більше.
17, ну да, навіть, ну, в середньому я беру, можливо, да, можливо, цифра неправильна, але в таких умовах важко якось диктувати роботодавцям умови.
Безперечно, тут, ну, знову ми повертаємося якби до європейського досвіду, є таке поняття, як соціальна відповідальність бізнесу, і інколи це коштує набагато більше, ніж примус через закон.
Бо об'єктивно власник, бізнес розуміє, що є дві складові виробництва. Я інвестую капітал, робітник інвестує свою працю. Оці дві складові мають гармонійно йти нога в ногу для того, щоб створити ефективний результат на виході, отримати фінансовий результат, прибуток, дохід і потім розподілити його так, щоб знову обидві складові були задоволені. Якщо це усвідомлення є, гармонійно розвивається суспільство і є соціально-трудові відносини безпечними. Якщо є перекоси, а ми бачимо в нашій країні колосальні перекоси в цій частині, і накопичення капіталу випереджає вкладення в людський розвиток. І тут ми можемо отримати те, що власне відбувається, це соціальне несприйняття дій влади, відчудження від праці і небажання працювати, власне, коли вона знецінюється, ця праця. І ми ж бачимо навіть
Ну, інша проблема того, що, ну, як на мене, да, <laughs> я від ефіру до ефіру про це говорю, про те, що це вже перетворюється, мені здається, на проблему національного масштабу, національної безпеки, тому що люди виїжджають за кордон.
так точно. Так.
Кваліфіковані працівники, і от зараз Чехія, Ізраїль, це тільки дві останні країни, які от останнім часом заявили про те, що вони чекають у себе там одні будівельники, інші там працівників сільського господарства.
Ну, ми ж бачимо процес.
Польща за минулий рік видала мільйону українців дозволи на проживання, і я думаю, що не менше, ну, може трошки менше видала дозволів на роботу. Це при тому, що в Україні офіційно працює 8 мільйонів.
Абсолютно вірно. Дивіться, 26 мільйонів – це потенційно ті, хто в працездатному віці, міг би бути застосовувати свою працю в Україні. І це вкрай потрібно, тому що в нас 12,5 мільйонів пенсіонерів, а інваліди, непрацездатні особи. Тому, звичайно, треба розширити сферу зайнятості, це перше, тобто давати робочі місця. Друге, все ж таки, повертаючись до того, потрібна докорінна реформа оплати праці. Ми такий законопроект підготували і подали уряду в рамках програми діяльності уряду на цей рік, запропонували Верховній Раді України. Днями ми були в Верховній Раді, і народні депутати, які з нами співпрацюють, готові його подати теж на розгляд. І нам потрібно серед всіх інших реформ, серед пріоритетних реформ визначити невідкладні реформи оплати праці, як те, що збалансує економічну і соціальну політику.
Це має бути погодинна робоча оплата праці, чи все-таки?
Це не так важливо. Є різні форми і системи оплати праці на підприємствах. Ми можемо задекларувати стандарт один, тобто місячний за повну норму робочого часу, скільки треба заплатити.
Угу.
І можна точно так же розділити на середню кількість робочих днів в місяці, годин, верніше отримати погодинну оплату праці. Важливо, щоб за економічним і соціальним змістом це був рівень заробітної плати, який забезпечить прийнятний, суспільно прийнятий рівень життя.
Від чого тоді треба відштовхуватися? Від прожиткового мінімуму?
Звичайно, прожитковий мінімум і далі кваліфікація. Далі кваліфікація робітника, ну, зрозуміло, кваліфікація визначає теж і продуктивність певний, тому що якщо ви дасте роботу, скажімо, шостого розряду складності випускнику профтехучилища, я думаю, що він його не потягне. Ну і відповідно і зарплату ж не будуть платити за це, тому що людина одразу ж покаже нездатність виконати таку роботу. Тому кваліфікація і здатність професійно виконувати ту чи іншу робочу функцію – це дуже важливо і, відповідно, гідно оплачувати. Тому по заробітній платі ми це точності, опираючись на міжнародні підходи в цій справі, запропонували. Підвищення тарифів і цін на газ вдвічі, воно нас, ну, кардинально підштовхнуло до невідкладності цього процесу.
Я вас зрозумів. Давайте ми про тарифи якраз поговоримо в другій частині нашої програми. Мусимо перерватися на коротку паузу. Нашим глядачам хочу нагадати, що в нас у студії Григорій Васильович Осовий, голова Федерації профспілок України. Ми в першій частині говорили про, ну, напевне, ті проблеми, які сьогодні торкаються саме ринку праці. А в другій частині трошечки все-таки більше повернемося до питань підвищення цін на газ і тарифів. Як з цим боротися, які механізми можна віднайти, аби захистити українців в цій проблемі. Дочекайтеся нас за кілька хвилин.
Реклами, да?
Стартуємо.
На слуху. На слуху.
Це програма «На слуху». Ми говоримо про те, ну, взагалі про ринок праці в Україні, про проблеми з працевлаштуванням і зарплатою, а також зараз хочемо поговорити про механізми захисту населення від шокового підвищення цін на газ і тарифів у житлово-комунальному господарстві. У нас у студії Григорій Васильович Осовий, голова Федерації профспілок України. Ще раз вас вітаю, також вітаю тих слухачів, глядачів, які щойно до нас доєдналися.
Вітаю вас.
І в мене до вас таке запитання. Міністр Розенко, ну, спочатку була така ідея в уряду, аби монетизувати субсидії. Але буквально нещодавно пан Розенко заявив, що в середньому розмір субсидії становить 1200-1300 гривень, деколи сягає 4-5 тисяч. І тому при цьому в нас 5,5 мільйонів домогосподарств отримувало в минулому сезоні, в наступному сезоні це може бути до 9 мільйонів домогосподарств, уже за прогнозом того ж самого Мінсоцполітики.
Так, такі прогнози є дійсно.
Ось, і, скажімо так, монетизувати таку кількість, я так розумію, виплат вони вважають недоцільним, оскільки це не призведе до того, що з'явиться менше боргів за житлово-комунальні послуги. Як ви можете це прокоментувати, враховуючи ту ситуацію, яка в країні зараз склалася?
Ну, я не погоджуюсь з тим, що монетизація – це може бути гірший варіант, ніж те, що сьогодні.
Угу.
Бо, власне, людина не долучена до економії енергозбереження чи домогосподарства. Тому що, отримавши цільовий кошт саме на те, щоб зменшити витрати на
Угу.
паливо, на житлово-комунальні послуги. А людина буде думати, як модернізувати, що зробити в своїй помешканні, що змінити в обладнанні для того, щоб зменшити такі витрати. І економію можна спрямувати тоді ще на якісь інші господарські цілі.
Угу.
Зараз ці кошти йдуть транзитом компаніям-монополістам, бо ми ж не маємо фактично ринку енергозбереження, ви ж не можете підключитися до іншої труби по гарячій воді, там, чи по холодній воді, чи до...
Чи хоча б до електрики, до іншого дроту, так?
Да. Тобто спрямовується транзитом монополістам, і ті отримують ці кошти і теж не дуже зацікавлені в тому, щоб себе модернізувати і знижувати витрати. Тому що все йде, як кажуть, забезпечені вони будуть.
Угу.
Тому ні домогосподарство, ні виробник відповідних послуг не зацікавлені в економії, а ціль енергозабезпечення, зниження витрат питомих, в тому числі і газу, і для промисловості. Промисловість буде думати відносно цього, тому що на виході в нього прибуток є. Якщо вона не буде турбуватися про енергозбереження, значить банкрут і на виліт. А от в системі побуту цього немає, тобто немає стимулів для... Тому техніка так, в монетизації субсидій це трохи затратна річ, але більш ефективна, на мій погляд, ніж оці транзитні кошти, які перетікають з одного каналу в інший.
Я вас зрозумів. У нас на зв'язку зараз Антон Левицький, експерт проекту USAID «Муніципальна та енергетична реформа». Чи чуєте ви нас?
Так, чую, доброго дня.
Вітаю вас, пане Антоне. У мене до вас таке запитання. Що ви думаєте, чи можна повністю монетизувати субсидії? Чи їх не потрібно монетизувати? Чи яка має бути форма, скажімо так, підтримки населення от саме в цій ситуації?
Ну, я часто в вашій студії опонував гостям студії, а тут я просто готовий двома руками підтримати і сказати, абсолютно погоджуюся з гостем студії. Так, монетизувати субсидії треба, тому що дійсно нинішній механізм фактично демотивує людей до того, щоб економити споживання, економити енергоресурси, здійснювати енергозбереження. Люди стають абсолютно пасивними, інертними, незацікавленими в жодних самостійній поведінці, в самостійному вирішенні своїх справ і проблем. От. Тепер, чи можна монетизувати? Звичайно, можна і треба. Я розумію ті ризики, які виникають перед урядом в разі запровадження монетизації. Тому що тут справа навіть не в тому, про що наші чиновники згадували про те, що люди перестануть платити, оскільки такі великі суми субсидій. Справа в тому, чи готовий бюджет виконати свої зобов'язання перед людьми в разі надання субсидій готівкою.
Ну, якщо ці самі гроші, як ми вже говорили, йдуть транзитом компаніям-монополістам, так, то чому ці гроші не віддати людям?
Так. Так от тут якраз і схована суть. Справа в тому, що дуже більшість цих грошей майже немає, тому що більшість розрахунків з монополістами йдуть по так званим кліринговим схемам, шляхом взаємозаліку грошей живих, реальних, ну, напевне, 10% в субсидіях.
Угу.
Тому якщо уряд візьме за себе зобов'язання виплачувати субсидію готівку, так, це ефективний механізм, так, він дасть змогу змінити поведінку людей, так, він потрібний, але тоді уряд повинен турбуватися про те, щоб ці гроші щомісяця надходили на рахунки споживачів. Тому що якщо підприємствам чи монополістам можна місяць, три, півроку не платити, так, а людям йдеться оплачувати.
Я вас зрозумів, можна заборгувати, то людям доведеться виплачувати.
Тут є і інша проблема. Насправді монетизація зніме і чимало проблем із нашої комунальної сфери, тому що наші підприємства надавачі послуг в значній мірі так.
Я з вами згодний, але чи не буде тоді проблеми емісії грошової, так, і подальшої інфляції, якщо враховувати те, що ви кажете, що цих грошей фізично немає, є там взаємозаліки. Можливо, треба придумати інший механізм, скажімо, щоб ті гроші, які надходять на рахунки людям, могли б
Ну,
Це як цільовий кредит.
витрачатися, скажімо, лише на там модернізацію житла, чи купівлю нових вікон, чи щось інше, чи нового котла, так?
Так.
Щоб вони навіть переходили потім на банківські рахунки чи рахунки тих самих магазинів, да, чи супермаркетів, не живими, а от таким самим взаємозаліком.
і не тільки так. Угу.
Ну.
Механізми реалізації можливі різні. Питання в тому, що їх треба продумати, але ще й інша сторона. Насправді ті суми по субсидіях, які зараз нараховуються, суттєво завищені.
Угу.
На рахунках всіх підприємств за результати минулого року накопичилися величезні суми перерахунків через те, що соціальні норми не достатньо економічно обґрунтовані. Якщо ці норми
Ну,